Всім добрий день. Одразу я хочу нагадати про те, що відео я тільки почав записувати. В першому відео я про це казав, але ще раз, думаю, нагадаю, може, хтось не дивився перше відео. Так що, ну, вибачте за те, що, ну, якби хвилююсь, буду. І якість відео поки що ніяка, я це розумію. І, ну, хвилювання буду десь притормажувати, бекати, мекати, сопіти, як я казав. І хочу вибачитись одразу ще за... От я подивився перше відео, трохи веселіше, ну, чим саме перше, яке я не опубліковував ще, там перше я записував на тому тижні про AliExpress, там вони мене трохи допікли, та вирішив зняти, але ще потрібно, я не опубліковував, ще потрібно його дописати і, можливо, опублікую ближайшим часом. Так ось, подивився, дуже багато суржика проскакує в мене, дуже багато. Буду з цим щось робити, але, ну, вибачайте, не судіть, будь ласка, строго. Ну і одразу, ну що, почнемо. Одразу хочу розповісти, кому це відео буде ну, більш корисне, скажімо так. Це тим, що, як і я, тільки почали, як то кажуть, свою кар'єру гільза цигарко набивача. Ну і тим, що хто ще тільки збирається цим займатися. Тому що от я скільки не дивився відео, вискакують багато, але в основному вже таких людей, які займаються цим десь 5-6 років. Звичайно, вони вже все знають, все розуміють, <clears throat> знають, де купляти табак, всі машинки протестували, ну і деякі навіть табак самі вирощують, багато хто. І їм, звичайно, що їм все зрозуміло, вони розказують про те, як треба робити. Ну, це зрозуміло. Ну, що вони будуть споминати, які там у їх згадувати, я вибачаюся, які в них були помилки? Ні, на що вони їм. Вони вже розуміють, вони розказують, як потрібно робити. Я буду намагатися розповідати, як не потрібно робити. Тобто, ну, якби пропоную вам трохи повчитися на моїх помилках. Я розумію, що помилки і у вас все одно будуть. Ну, щось, може, щось буде корисне. <clears throat> І так, почнемо. Ну, почав я, значить, давайте розкажу чому. Чому я вирішив набивати сам. Ну, по-перше, це ціна. Це зрозуміло. Бо зараз ціни вже на фабричні цигарки космічні. Вже просто, як то кажуть, дуже б'є по карману.
А по-друге, друга причина, вона, я її зрозумів десь через тижня два. Я от з 3 грудня почав, мені перший табак прийшов. І мене, ну, палив я до цього Маршал чорний. І, значить, пачка в мене майже ціла, я там ціла десь пару штук я там викурив. І вже почав набивати. І вона лежала, так лежала, десь через тижня два. Значить. А, ну і забув сказати. Я ж починав. Ну от, я думаю, багато хто знає, шнекова електричка машинка. Значить, а вона, ну, погано б'є, вона там, як мокре, вона в шарики закатує, і потім їх не розкурить нічого, там, вони і не висихають, хоч там тиждень-два лежать, все одно. А коли сухое, особливо якщо, ну, теж не дуже гарно, але якщо прижимати, пустота появляється между, ну, не связывается, вот шнек крутить, получается, цей, да? А, не видно. Короче, там, ну, стоїть як проволока, як шнек, типа. Вона накручує, сухий ламає просто табак, і табак, ну, вона взагалі даже і влажний табак, вона між собою не зв'язує просто. Получається, коли палиш, то жар викручує, ну, пепел летить, то таке ще терпимо, а то, що жар викручує, там, все там, боявся, щоб балкона не спалить. Ну і колись там через 2 тижні вже почав, ну, вже палив я саморобні. Що з утра, з самого зранку. А до цього, ну, буває, там раз в день там я цей Маршал там покурював іноді. Ну, дуже рідко. Значить, ну, думаю, спробую я. А, вірніше, не спробую, а з утра думаю, ой, тут опять цей жар, блядь, ловить. <coughs> Вибачаюсь, матюкнувся. Жар ловить, думаю, що буду опять дивитися, думаю, да, візьму Маршала з утра. Як запалив, блін, воно, якщо чесно, гидке, гірке, смердюче. Хоча от до цього вони мені, в принципі, 100-мм чорний, вони мені подобались. Ну, в принципі, по ціні вони більш-менш, і вони мені подобались. Бо, ну, я ими накурювався. Багато сигарет, якими я взагалі бувало, що одну скурив і одразу треба мені ще другу. Я ими накурювався. А це вже, бачите, до якісті як <laughs> звикаєш, що спалив, а ще на голодний желудок, знаєте, організм трохи відпочив від табака. І от гудоту, як спалив, так, ну, я ж кажу, що це друга, но я думаю, немаловажна така причина, що Стоїть все ж таки, якщо хто палить вже, то вже, я думаю, ну, є смисл і даже, я не знаю, звичайно, як воно, я не лікар, як воно по поводу того, що, ну, як для здоров'я, але, ну, от по якісті, по смаку, ну, це зовсім різні, ну, зовсім різне, тобто там навіть нема про що спілкуватися, я ж кажу, що. Ну, от, давайте почнемо. Значить, в кінці про те вже як і по сьогоднішній день. Я розкажу швиденько, де купляв табак. Ну і як набивав, що там, які помилки трохи були. Ну, якщо встигну, то все розповім. Ні, то вже в другій, ну, вже в іншому відео. Все одно я ще одразу хотів завтра, післязавтра писати відео про порівняння машинок, які в мене були і є. І тоді вже, можливо, що далі, якщо все не встигну розповісти сьогодні, то вже розповім в наступному відео. Дивіться, в кінці листопада я замовив машинку на AliExpress, ну, оцю ж електричну. Геріус, по-моєму, вона чи щось таке. Значить, а перший табак мені прийшов 3 грудня. Це я замовив в магазині Табак Про. Значить, я замовляв в п'ятницю тоді, вони мені не перезвонили. Потім замовляв парламент фабричний, значить, середній було написано, і ну, отзывы були, що типа, ну, хороший, не ядрений, там то-сюди. І замовляв Голд лапша. Там теж чи середній крепості було написано, я вже не пам'ятаю, щось таке. І, значить, в п'ятницю не перезвонили, хоча галочку ставив. В суботу, в неділю я їм не дзвонив, в понеділок дзвонив, дзвонив, так вони мені не... Що ніхто, я не дозвонився, вони не перезвонили. І, значить, ну що, вже в понеділок, думаю, ну, треба позвонити. А, треба вже заказувати. Думаю, що ж, ну, ніхто нічого заказував. Ну, в личный кабінет треба, я не создав, я так, може, за цього. Ну, і, значить, заказав вже на інший, на тютюн фірмі. Ну, і вони прийняли заказ, одразу дзвонили, все хорошо. І, значить, я що? Вже сказав, що відправимо сьогодні. Ну, добре, думаю. Вівторок, часов в 11 утра, приходить смс з нової пошти, заберіть. Я дивлюсь на ціну, а це то, що я в п'ятницю на Табак Про замовляв, прийшло. Ну, я вже позвонив на цей магазин Тютюн, там кажу, так і так, вибачте. Ну, вони кажуть, нічого страшного.
Дякуємо, що перезвонили, ну, що відмова. Кажу, вже наступний раз. Ну і, значить, <clears throat> забрав я табак, значить, парламент і Голд були, ну, взагалі, якщо чесно, не підписано нічого. Гільзи більш-менш нормальні. Там дві пачки чорних Хогуса, одну собі, ну, по 500, одну товаришу. І Лев, не помню, замовляв я його чи щось інше, але я вже не пам'ятаю. І 500 льва, це звичайних, наверное, саме дешевше. Все почав я, значить, ну, перша моя машинки ще ж не було, машинка четвертого прийшла. Перша моя машинка. <laughs> Тобто я брав гільзу, засипав і затрамбовував паличкою. Це таке. Значить, ну, того лже парламента, тому що, ну, я думаю, що то не парламент. Чому? Тому що вони, ну, дуже крепкі. Написано було, що він ядрений, хороший в отзывах, я читав. Такий крепкий, що, ну, просто караул. На другій сигареті, ну, запашний, хороший, і пахне, все. Смак наче нормальний, но на другій вже сигареті мене дихательний цей спазм схватив. Тобто, другий, оце він другий, парламента вже того, вже парламента нема. Це другий, Голд легкий. Він легкий, ну, середній, може, крепості. Для мене він легкий трохи. Дуже багато мусора було. В тому були стропаки такі, ну, теж великі. Ну, їх небагато було, а в цьому і великі стропаки, і малі, і лісточки, і обрезки, та що хочеш, я ж кажу. Поки я його поперебирав, ну, це вже його раза 3-4 і пересушував, і зволожував, тож бачите, він вже такий мелкий. А був такий, ну, гарний був. В принципі, порізка нормальна була, більш-менш. Не така, звичайно, ну, але більш-менш. Ну, запашний, непоганий. Ну і, значить, спробував цей легкий, той <laughs> дуже важкий, міцний. Ну, на наступний день прийшла машинка, давай же я крутить. Ну, проблема, я ж розказав, ці електрички, це от то, що вона крутить насправді і дуже ламає, якщо сухі, я ж кажу, що ну. Ну і, значить, викурив я, давайте про табак вже, де як брав, а там вже подивимось, що далі буде. Значить, Почав я цей курити, ну, погано, ну смак, я ж кажу, що смак все-таки якість рішає. Хай там жари випадає, но ну, що, заодно і тренувався. Потім я вже от важкий в мене, міцний, вірніше, починав, ну, вже закінчувався, насправді. І я заказав вже все ж таки на от магазині Тютюн оцей Міленіум, це ну, Міленіум міцний. Дуже погано, що вони не пишуть міцність іменно скільки там 8, 10, 6, 4. Тому що він наче міцний, отзиви так більш-менш, ну, типа, нормальний, там не такий міцний, як Берлі. Він на основі Берлі. Ну, для мене він слабоватий. Ну, коли його висушиш, і сразу він наче і смаку нема. Ну, коли висушиш, дуже ароматний, дуже. Взагалі той тютюн магазин непоганий. Вони одразу перезвонили, перезвонюють, все там, ну, нормально. Насчет цього питань нема. І табак, ну, це самий чистий, який в мене був. Не було ще, ну, от 4 види я брав взагалі. Це саме чистий. Непоганий табак. Цей, ну, давай домішувати, і виходить, той вже в мене закінчився, і я вже третій, який придбав я табак, оце, значить, Кентукі Польща. Це магазин Дом табака. По брудності десь на другому, наверное, трохи він чистіше, ніж той лжепарламент. Ну, такий він теж міцний, но він в меру, його можна і ні з чим не мішати. Бо той лжепарламент тільки з чимось мішати, бо так я ж кажу, мене, даже хоча я міцні курю, хапав спазм. Ну, ось так я вже розповів про табак, де брав. Давайте вже в наступному відео я розкажу вам, порівняю машинки і швиденько вже розкажу, які помилки я робив іменно в сушки табака і, ну, як потрібно, бажано, як то кажуть, не потрібно, а бажано, потрібно, я, наверное, не знаю. Як бажано краще, все ж таки, я вважаю, ну, краще набивати, краще в першу чергу підготавлювати його до набивки. В якому віді краще, <clears throat> ну, все таке інше. Все. Тоді вже на це відео я буду закінчувати, як то кажуть. І, ну і все, всього вам найкращого. До побачення.